Привик до цього, так ходить, ходить без палички.
Спрощена процедура, вони просто беруть в лікарні на ЛКК довідочку і заходять в СОБЕС, СОБЕС їм виписує направлення на протезування, і вони мають право протезуватися в будь-якій точці України. Безкоштовно. Якщо вони хочуть за границею, то це вже відповідно буде відповідна сума. Хоча це є дуже за границею робити, це є недобре. Недобре, тому що ці протези, потім зробити за границею його не проблема, а обслуговувати його немає де. Фонд «Нижня Саксонія» дітям Чорнобиля. Відкривала пані Шрьодер, ось вона і там вона, пані Шрьодер і німці. Хлопці наші вчилися 2,5 роки, німці, коли відкривши, були їхні вчителя, і які наші хлопці пройшли курс навчання повністю від, як то говориться, від кісточки і до повністю технологічного процесу. Оце пані Шрьодер, яка була засновником, ну, вона буквально 3 роки назад у нас була, дивилася, тому що було поставлено обладнання одне з кращих в Європі.
Получається позитив, оце культя стегна. Тут ми, знаючи всі параметри, антропометричні дані, як людина буде ходити, ми зарані задумаємо, який вузол поставимо, колінний чи яку стопу, все, щоб тут не давило. Це в паху виходить, це отут виходить тубер. Оце наружна часть, яка прикриває бедрену кістку. Ну і робимо так, щоб гладесенький, як младенця одне місце.
Скільки треба часу от від початку роботи вашої, щоб людина вже вийшла?
Норма в нас 40 годин.
На гомілку.
А нас стегно 60 годин робочих часу, щоб зробити один протез.
І 60 стегна. Так, це щоб зробити. А якщо при первинному протезуванні інваліда зробити це не все. Його треба поставити, його треба навчити ходити. Це ще він 2-3 дні, да.
І плюс обслуговувати, як протез обслуговувати.
Це ще він 2-3 дні буде біля нього лазити, вирівнювати, поки стереотип ходьби виробиться, поки.
На цей зліпочок під вакуумом заливається така куксоприймальна гільза. Надягаються пакети, надягається трикотаж, лється смола, під вакуумом протягується, і з такого негатива виходить такий позитив.
От довольні тут цим протезним цехом? Як вам тут? Подобається?
Нормально, ну да. Раніше ж куди? Перші рази то в Львів їздив. Робили там, потім в Луцьку. А потім, як ці почали робити, перейшов сюди, тут нормально. Ну ці і легші протези, і лучше проти тих львівських.
Є у нас механізми, які згинаються, коли він йде, а цей механізм, він прямий. Йому це Сергій, він ходить кожен день на роботу, працюючий інвалід, і йому вигідно, і йому удобно, коли він не згинається цей.
По бажанню інваліда, так.
А він ходив і на те, що згинається, ходить дуже
На тому.
По бажанню інваліда ми робимо такий вузол, що згинається, а я робимо на замку, який не згинається.
Да.
Це є дитячий тутор, який робиться діткам при ДЦП, при недоліках, при розвитку.
Коли якісь є там дефекти, да, ДЦП, коли викривлення ноги там чи щось, о, то воно робиться, оце, що ми заливали гіпсом, а потім вже з термаліну, німецькі матеріали ці заливаються і робиться вже, подганяється, щоб вирівняти стопу і колінний сустав, щоб рівно було. Одіваються вони на ніч, нічні. От, і займаються, тренуються. Ось такий. Був у мене на примірку, були в його розмір 51,5, 50, 49, 46. Це буквально, поки я протез зробив, пройшов тиждень, до мене він приїжджає, у його розмірі 49, 50, 48, 46.
Схуд, понимаєте?
Кругом тут 2 см, тут пів сантиметра, тут цілий сантиметр, це дуже багато.
От людина похудла.
І зробиш вільний протез, і він вже на нозі не тримається, він вже крутиться, вже йому там дискомфорт, вже неудобно людині йти вже. От, і того воно тут хорошо, він до мене підскочив, я йому трохи по-другому щось підправив, щось зробив. Воно тут все-таки є якісь і плюси, коли близько людина робить протез.
Робили за границею, оділи і будьте здорові, ідіть. Людина приїжджає до нас, інвалід поправився, чуть-чуть поправився, чи чуть-чуть похуд, чи походив, сформувалася культя.
Щось підкрутилося, да, чи поправив.
Під час ходьби при первинному протезуванні формується культя, і він може провалитися. І тоді йому треба підклеїти цей протез і звузити. За границею він не поїде це робити. Десь відкрутився, як Саша каже, болтик, чи десь ступає чуть-чуть. Це все механізм. Хто йому обслуговування у нас, зробити там протез, це тільки, як то говориться, 30%. А остальне, а в нас нема тут їхніх офісів, щоб вони обслуговували, цього немає. А тому було б добре наголосити, що якщо робити за границею, то вони просто це разові протези. Він приїхав до певного проміжку, це видно мій телефон, до певного проміжку часу походив, провалився, а ремонтувати не буде, тому що ніхто в нас в Україні не рискне робити той протез.
Я, якщо що, ще болтами дам.
Ні, а, поворот, ні.
Ще.